Не знаю я, де ми, але ми граємо в якийсь новий івент.
Але
Так, діду, злазь, біжи.
я особо далеко від мене.
Біжи, тікай.
Йо, я злякався, дід. Подумав, що це маньяк вже підкрався.
Ковані чи закриті.
Чорт забирай.
Так, ідем звідси. Коротше, це треба ритися туди, <laughs> проривати прохід так. Куди жать, щоб зламати гак?
Хм. О-о-о.
Диви, літає, пригає. Спайдермен. Може, я тебе зможу зняти? Може, я і заодно тобою поламаю крюк? Ти ліхтарик викинув розряджений.
Угу.
Я підберу.
Для чого?
<laughs> Заберу з собою і заряджу. Я такий біжу тебе зняти, тут така його лисина вилітає.
Так, ну і ми опинились на якомусь крушенні но... Нострому.
Не знаю я, де ми, але ми граємо в якийсь новий івент із хаотичним підбіром навичок.
Але. Так, і з'явились ми двоє в одному місці, в принципі.
Да. І в мене, походу, навик, який пов'язаний з поломкою цього гака.
А що це за якісь, не знаю, типу, ящики ніби десь під зем... Ну, ж.
Не знаю, це с... Де він?
Опа, когось там вже.
Ага, там.
От що це за ящики?
Тебе, скоріше всього, якийсь навик, який підсвічує тобі коробки.
Його відкрити треба. А, ну ні, ну він не тільки коробки, он то я і генератори всі бачу, і все. О, ліхтарик.
А ні, то я не можу цей гак зламати.
Так, значить, будемо сліпити маньяка. Чи не генератор це?
Він мене бачив?
Так, ой, він десь.
Ні, він мене не бачив.
Десь ніби.
Так, діду, злазь, біжи.
І не особо далеко від мене.
Біжи, тікай.
Треба п'ять генераторів полагодити.
Звісно, недалеко.
Йо, я злякався, дід. Подумав, що це маньяк вже підкрався.
У мене якісь навики взагалі незрозумілі, я не знаю, вони ніби заблоковані чи закриті.
Та чорт забирай.
Так, ідем звідси. Він зараз прилетить сюди просто пулею. Ти чо? Ти де фонарик взяв? А, ти в коробці його взяв.
То то ж дав скриню, відкрив та й.
Ліхтариком треба маньяка сліпити.
Та я знаю. Ж кажу, якщо що, то світим йому в глазки.
А ти знаєш, де є ще скрині? Чи ти тільки один, одну скриню бачив?
Ну, скриня ще десь там під землею, помню, була.
Коротше, це треба ритися туди, <laughs> проривати прохід так.
Да.
Біжить до нас.
Хто?
Чи не біжить?
Я не знаю.
А, все, вже не біжить.
Та опять він цей цього король Квіат.
Король. <laughs>
Ха, король.
Положив короля. Пора йому відпочити від правління. Настала ера Канеки Кіна.
Маніяка. Ну, зараз ми його долагодимо, думаю, якщо я не промахнусь Q T E-шкою.
Не треба промахуватись.
А якщо вона ще й буде, а її навіть й не було.
У мене була тільки одна кютеєшка взагалі.
У мене теж.
Блін, я думав, що тут можна вилізти.
Так.
Так, що це? Блін, чого він якось так далеко?
Навіть не знаю.
Це його... А, його підняли вже, просто я приперся як дурний. Що це таке?
Так, тут у нас що? Ще один генератор.
Ой, тут, а... Блін, і біля мене є генератор.
Та тут взагалі генераторів багато, якийсь просто генератор Сіті.
Де він там ходить?
Ой, а тут якийсь менший оцей, типу. Блін, тут якийсь менший.
Та...
По ньому якось важче попадати.
Інтервал. Так, до нас маньяк іде.
Що?
Що?
Нашумів я вже прям знатно.
Та, у мене якась нав... навичка, якась, не знаю, типу виглядає, як якийсь чувак, коротше, ламає гак. Ну я щось не знаю, як вона працює взагалі. Вроді я щось не можу зламати гак, я не знаю, що мені нажать, куди жать, щоб зламати гак.
Хм. Ну, в мене навички це оцей ящик, типу, відкрити, якась рука. Знову ти прийшов.
А в мене інші ніби взагалі заблоковані.
Якийсь. Ну, в мене заблоковане тільки якесь серце, не знаю, з шприцом.
А я не знаю, в мене... Та що це в тебе сьогодні ти все підриваєш?
Та взагалі, блін. У мене динаміт в руках.
У мене, коротше, якісь за... У мене закрита навичка по типу якийсь, не знаю, рука з якимось осколком, потім якесь, не знаю, присідання, падіння. Блін, він преться сюди, і, походу, коли він десь близько, оцей... Як це назвати?
Серце.
Зона цієї кютеєшки зменшується. Блін, він десь тут ходить. Диви, літає, пригає.
О-о-о.
Спайдермен.
Так.
Так, мужика треба йти знімати. <clears throat> Ой.
А ну не підходить до мене.
Так, тут хтось напарив.
Кажу, стій на місці.
Ти йдеш щось знімати? Блін, я тільки зря сюди перся, от і я вообще. Я, значить, такий біжу знімати, а тут, оказується, вже хтось іде знімати.
Так. Блін, в мене що, розрядилась вже оця батарейка?
Ну, скоріше всього.
Та чорт.
Так.
Блін. Кусай його за ці тентаклі. Та блін.
Та вони покриті якоюсь лускою в нього, певно, прям броня жорстка. <laughs>
Блін, я не знімусь.
Він знає, де я чи як?
Хоча оця нижня.
Підожди. Може, я тебе зможу зняти, може, я і заодно тобою поламаю крюк, бо я так і не зрозумів, як цей навик працює. Може, типу, я так <laughs> жорстко знімаю, що аж крюк ламається.
Ну, давай. Ні.
Та ніфіга, щось не ламається.
Щось не поламав ти крюк.
Він сюди біжить чи ні?
Почини мене.
Та чиню, чиню, він вроді передумав бігти. Чи ні?
Десь як будто би йде.
Коротше, коли на нас діє оця штука, справа знизу з'являється така, знаєш, типу як ем, лице таке перелякане, да?
Ліхтарик викинув.
То оці зони для кютеєшки стають набагато меншими. О, це ти ліхтарик викинув розряджений.
Да. Угу.
Я підберу.
Для чого?
<laughs> Заберу з собою і заряджу.
<laughs> Де ти тут вже зарядку знайшов?
Ну, якщо ми виживемо, то заряджу. Якщо не виживемо, то... Блін, на нас діє кошмар, готуйся до маленької зони кютеєшки.
Та взагалі це дуже важко по ній попасти, ще й так швидко.
Так, уже не діє.
Йо, його вже ж. Його вже ж нібито.
Так, знов кошмар.
Чи третій, чи який раз повішали.
Ну, коротше, да. Блін, треба зняти.
Все дуже складно.
Та ні, його другий. Це він за мною? Ні, не за мною. Так, живи.
Ну хоча ти одержимий.
Живи. Да. Полічим. Ой, ти откуда тут взявся?
Я ж за тобою біг.
Та я щось не дивився, хто там за мною біжить. От маніякові пощастило, вибрав такий навич, навичку таку, а я до цих пір не знаю, що мої навички роблять. Я не знаю, може мені треба в шкаф залізти?
Може. Чорт забирай, він десь рядом ніби.
Ні.
Я взагалі не знаю, що ці навички роблять. Про них навіть нічого не можна прочитати. А так як ми новачки в ігрі, всього тільки за двох персонажів грали,
Ну так.
то взагалі не зрозуміло. Так, куди я йду? Якісь тут капсули. Для сну. Кому кортить відпочити? Прилягти.
Ми що, десь в Японію потрапили чи що?
Ну, гуль токійський то точно з Японії.
Ну хоча, чи так.
Та когось там підвішали.
Та опять цього короля.
Шаманів.
Все ніяк він не може успокоїтись. І мені буду чинити цей генератор.
А його ніхто не йде знімати, да, от коли я біжу когось знімати, то його всі інші вже теж біжать попереду мене знімати. А тільки я от рішаюся не йти, і походу ніхто нікого знімати теж не збирається.
Так, чинимо.
Може, ми і навіть виграємо в цьому раунді, а може і ні. Так, на мене накричали.
Не знаю.
Ти чо?
Бляха, муха. Дивись, що зі мною робить.
Знайшов тебе?
Угу. Я думав трішки його заплутати, але він...
Мгм. Не хочу плутатись.
Так. Та й взагалі вже буде вішати мене другий раз.
Ну так, уже всіх по два рази повішав, тепер він мене, походу, буде шукати.
Ось ці павучі лапи, я ж тепер не знімусь навіть. І вкусити їх не можна.
А в тебе. А в тебе є навичка на те, щоб знятися?
Ні, у мене немає навички.
А, ну то то і, в принципі, значить, і сам не міг злізти.
Ну, я думав, може оця, типу, полосочка, коли дійде до кінця, то там буде якийсь шанс.
Навіть без павучих лапок. А вона заповнюється, там стовідсотковий шанс є спригнуть, але прикол в тому, що вона заповнюється тільки тоді, коли маньяк тебе біжу.
Чорт забирай. Зніміть мене.
Вона заповнюється тоді, коли маньяк біль...
Мене вже зняли.
А, боже, я злякався його. Я такий біжу тебе зняти, тут така його лисина вилітає. Так, давай похилим тебе, йди сюди.
То сюди.
Він уже біжить. Та він передумав. <laughs>
Блін, ще два генератори, ми так близько біля цих воріт.
Угу. А в тебе не було?
А ще нам прийдеться вернутись в гущу событий.
Як е, виглядала от твоя навичка? Я пам'ятаю, як е, за попереднього ти персонажа грав, у тебе була така навичка, як ламати оці гаки. От як іконка виглядала цієї навички?
Я навіть не помню, ну ніби тут там і був гак якийсь, типу, зламаний.
Ну тут, коротше, у мене виглядає, типу, такий мужик руками переламує на половинки гак. І от я не знаю, що воно взагалі рушиться.
Тут взагалі є десь якийсь генератор, якийсь ще. Так, ось лагодим.
Угу.
Зараз маніяк сюди як прибіжить.
Так, маніяк.
Може, мені треба йти до слідуючого.
Ти хочеш його зняти? Мужик, давай я тебе полічу, давай. Хочеш, давай.
Блін, а оцього...
Так, одну вже в жертву принесли.
Ну так.
Він що, сюди йде? Так. Приперся.
Ой, блін, мені здається, ми тут програли.
<clears throat> Ой, ці навички, я хоч би знав, як їх використовувати. Так. Може, він мене не побачить? Ой. Серйозно?
Та чорт його побрав.
Блін, в мене якась такий тупа, тупа навичка. Якщо я зараз встати не зможу, це буде крінж. Прикинь, в мене була навичка, де я просто сам себе положив.
Блін. А.
Так, не піднімай мене. Ти на... Ти що, мене вбиваєш? А, ти мене несеш.
Блін, це капець. Відповзти кудись, але він мене все одно знайде, що ж тут є, що шукати. Та уйди отсюди, чувак. Не трогай мене.
Як ти думаєш, мені спробувати один раз себе скинуть? Ні, напевно, ні. А!
Оце то він швидко.
Коротше, знаєш, як навичка працює?
Як?
Ко- Коли мене хтось знімає з крюка, він зразу ламається.
А, зрозуміло. Але він все одно потім якось чиниться дуже швидко.
І у мене ще якась от. У мене якась навичка ще така галіма, коротше, я, знаєш, типу, мене один раз шльопнуло, я такий, коротше, присів, сховався. Тут дивлюсь, якась кнопочка, я такий, чом би не нажати її, бах, і я по- положив сам себе на землю. Блін, я хотів себе вилікувати, а я забув, що в мене немає навички самолікування.
Принесли в жертви.
Да, а це ти там лежиш, да?
Так, і цей токійський гуль щось взагалі не хоче, ані вже бере.
Ну ні, ну стій.
Він просто чекав, поки отого зжеруть.
Де ви?
Та він біжить мене. Він зараз вішать буде. Та чорт. Все, ти один залишився.
Я хотів йому підсвітить в око. А, блін, в смислі?
Ну ось так.
Вау!
О, все, тобі капець теж.
Блін. Да. Ну і для чого ти оце зробив? Я тобі один раз піддався, хоч і случайно. Ти чо мене кинув, як якусь тряпку?
Ха, а ну бистро підняв мене, да, клас.
Може, занесеш мене до воріт? А, ти мене просто вирішив жерти.
О.
Ага, вирвав кишки, потім облизав їх, зламав собі пальця і е, помолов мене на фарш.
Диви. Ха, взагалі. Просто якась казнь, не знаю.
Вирвав кишки, вирвав кишки, облизав їх, поламав собі пальці і перемолов мене на фарш. Оце так вбивство.
Та взагалі, прям.
Да, от такий в нас вийшов.
Ось така в нас очередна не, невдавшася, невдавшися серія вийшла.
Да, такий перший забіг якогось непонятного івенту з рандомними навичками.
Прям там взагалі було доволі непривично.
Коротше, ладно, все завершуємо тоді.
Так, всім до зустрічі.
Побачимось в наступних серіях.